На що здатний найдешевший пусковий бустер Jump Starter? Прикупив своєму галанту ось такого помічника, тому що акумулятор там уже достатньо в поважному віці і в морози не завжди мене слухає. Найдешевше це із тих, що я зміг знайти у продажі на сьогодні. Акційна ціна вало на нього була дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Без акцій за нього просили дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Але це не точно. Маркетинг. В деяких магазинах на нього ціна тисяча сто, тисяча двісті, щось таке. Ну, можливо, хтось і купує його за дві тисячі чотириста. А скільки я за нього заплатив живих грошей, розкажу в кінці відео. Отже, два Е Power Block. Бренд <laughs> до сих пір мені невідомий. Реєстрація в Україні, звісно, що виготовлено це в Китаї. Коробка якісна, добротна, з цупкого такого картону з матовим, матовою ламінацією, але все-таки вона відблискує. Так що, я так розумію, на камері не зовсім вся краса передана. Так, коробка. На коробці нам кидається в очі, що сім тисяч двісті міліампер годин в нього ємність батареї всередині. І написано, що в нього є ліхтарик. Тут написано, що з ним можна робити, використовувати як звичайний павербанк, підзаряджати, навіть коптери можна, <laughs> еф пі ві-дрони підзаряджати і, звісно, запускати автомобіль. Так от він виглядає. Дивіться, коробка, все дуже якісне. Пакування дуже якісне. Тут поролонка вирізана така, кульочок такий приємний, я так розумію, якийсь екологічний. І сам бустер виглядає, ну, в стилі, мені нагадує, якісь трансформери чорно-червоні. Ось він, ліхтарик. Тут напис два Е. Я так розумію, що це якась велика О Е М контора в Китаї, і наші замовили собі ось такий, з такими параметрами бустер і продають в Україні. До речі, на коробці тут написано англійською, українською і болотною його характеристики. Ємність батареї сім тисяч двісті або двадцять шість шістдесят чотири ватт годин. Вхід зарядний п'ять вольт, Type-C, десь він тут є зарядний п'ять вольт, вихід один п'ять вольт два і один ампера і вихід два п'ять вольт один ампер. Пусковий струм чотириста ампер, піковий струм вісімсот ампер. Ну, це важливий параметр, тому що Бажано, бажано, щоб пусковий струм був такий, як у вас на акумуляторі. От у мене на акумуляторі вказано шістсот ампер пусковий струм, тут чотириста. В теорії має бути достатньо, тому що кажуть, що мінімум половина від номінального пускового струму акумулятора. Ну, чотириста, але ще й ємність нього сім двісті. Ну, таке собі. І він такий компактний. Ну, подивимося, як він працює. Скоро ми все це перевіримо. Я так розумію, якщо акумулятор е, зовсім посаджений, то він не допоможе. Якщо трішки підсаджений, то він допоможе. Що ще в нього тут в параметрах вказано? Термін служби батареї тисячі циклів заряду розряду, температура від мінус двадцяти до плюс шістдесяти приблизно і його розміри. Написано, що має вистачити на двадцять запусків е, акумулятора автомобіля. Ну, не знаю, це дуже так амбітно сказано. Так, дивимося далі, що, що тут ще є в коробці. Так, це ми... Так, дивіться, ця поролонка така от, от вона, поролонка. І тут картоночка. І інструкція знов-таки на англійській, на українській і на болотній. Кольорова, все доступно написано. Є е, комплектність, е, здубльовані всі дані, що на коробці. І, і що? Написано, як заряджати, як користуватися ліхтариком. До речі, я зараз покажу, як користуватися ліхтариком. Ми його вмикаємо збоку. Бачимо, тут у нас індикатор заряду загорівся, половина у мене. І оця кнопка активує у нас ліхтарик. О, якось так, що... О, світить. Світить. Тепер, я так розумію, блимає. А, це сос у нас, це у нас сигнал сос. І стробоскоп має бути. Ага, і все. І ліхтарик. Три режими, так? Вимикаємо, і дуже зручно, що вимикаємо тут. Все ж таки, це не просто павербанк, це бустер. Це у нас роз'єм для крокодилів. Бачите, тут такий от, він закритий гумовою заглушкою, це добре. Ось самі крокодили, дивіться, достатньо потужно виглядають, пружини такі потужні, і провода теж такі не тоненькі. А це, я так розумію, це не просто якась така <laughs> штука, це, мабуть, якийсь імпульсний трансформатор, я так розумію. Поправте мене в коментах, якщо що. Самі контакти захищені, як на мене. І захист на дурня, тобто один контакт має ребра, щоб ви його підключили саме так, як потрібно. Ось так він підключається. Так.
Туго заходить і дивіться, мабуть, із-за того, що нічого не підключено, до акумулятора він не підключився, воно мерехтить зеленим та червоним. Написано, що тут є е, е, захист від перенапруги і від переполюсовки. Якщо ви переплутаєте, е, червоний – це плюс на червону клему, чорний – це мінус на чорну клему. Якщо ви випадково переплутаєте, бахнути немає. <laughs> Має спрацювати захист. Але краще так не робити. І ще в нас в комплекті тут іде е, Type-C зарядний е, <laughs> проводочок сантиметрів двадцять. І так, можливо, можливо, він нормально заряджає. Я думаю, що тут всередині літій-іонні батареї, тому що ніде не вказано, які вони. Я не думаю, що тут літій-полімер чи ще щось. Тобто, я думаю, що швидкої зарядки тут немає. Є у мене такий товстезний провід. Так, підключили. Так, у мене тут... О, о, хай буде off. Підключили. Так, тепер до телефона. Тепер вмикаємо сам пристрій. І щоб пішла зарядка, потрібно а, натиснути Power. І зарядка звичайна, не швидка. Це так, це якби перевірити, тому що я і не думав, не розраховував, що там буде швидка зарядка. А, з такими-то цінами і з такими-то параметрами. Ще хочу сказати, що ось тут ще у нас здубльовані технічні параметри його. Єдине місце, де вказано, що стартова напруга дванадцять вольт, тобто для акумуляторів дванадцять вольт, для автомобільних. А десь там в описі на сайті, здається, написано, що а, <laughs> зарядна напруга п'ять вольт. Ну, п'ять вольт це, я так розумію, те, що віддає, ну, для зарядки сам, самого цього девайса. В інструкції вказано, що якщо він новенький, потрібно його поставити на зарядку на три години, не менше. А якщо ви використовували, щось пішло не так, наступну спробу робити десь через хвилину, не раніше, і потім заряджати девайс після використання не раніше, ніж через півгодини. Ну, якась така магія. Ну, це рекомендації виробника, я думаю, що потрібно їм слідувати. Ну, якийсь час, поки не звикнути. Виходячи з інструкції, це у нас пусковий пристрій, оцей блочок з клемами, з крокодилами. А це у нас зовнішній акумулятор. Тут є алгоритм дій. Перша дія – це у нас комутуємо цей роз'єм, потім під'єднуємо клеми і потім вони вже кажуть запускати двигун. Після запуску двигуна перше від'єднуємо оцей роз'єм, а потім вже знімаємо крокодили з клем. Тут ще у нас є, ще у нас є інструкція, але англійською. У мене в автомобілі акумулятор досить не юний, і в морози він вже кілька разів мене підводив, але щоб провірити роботу бустера, довелося створювати штучну умови. Ну, залишити світло в салоні, щоб акумулятор трішки підсадити. Якщо вірити індикатору, він у нас заряджений наполовину, а рекомендується, щоб заряд був більший. І я поставлю його на зарядку, заряджу повністю і підемо перевіримо його на ділі. Наскільки це буде комфортний запуск з таким девайсом, наскільки він полегшить роботу а, акумулятору та стартеру. Ну що, вночі було десь біля семи-восьми градусів морозу, зараз мороз тримається десь близько нуля, можливо мінус один, мінус два, щось таке. Що пише нам прибор? Е, вольтметр показує дванадцять і один, у нас напруга на акумуляторі. Пробуємо завестись. одинадцять і п'ять. Можливо, цього достатньо. Ні, таки цього недостатньо. Стартер не крутить. І що тут кажуть? десять і шість напруга. Ну, достаємо бустер. Бустер заряджено повністю. Так, дивіться, чотири поділки. Цього достатньо. Під'єднуємо наш пусковий пристрій. Щільно. Так. Тепер червону до червоної, чорну до чорної. Так, зелена лампочка на бустері, якщо видно. І пробуємо <laughs> заводитись. З першого разу дуже легкий старт. Ремень генератора в мене, чи там щось проблема зі шківом, чи що, ремень свистить. Від'єднуємо спочатку від пристрою, червона лампочка горить, що він запущений. Від'єднали. А тепер знімаємо клеми.
Все, справа зроблена. Ви самі все бачили, безумовно, плюс цього девайсу – це його компактні розміри і дуже низька ціна. Наскільки він надійний, наскільки його вистачить, час покаже. Придбав я його за шістсот вісімдесят п'ять гривень, тому що в мене були АЛЛО гроші, які АЛЛО мені дали за попередній огляд павербанка, здається, звичайного. І ще е, кешбек п'ять гривень на карточку Фішка прийшов. А якби я розрахувався через Монобанк онлайн, було б ще п'ять відсотків кешбеку. Ну, це я профукав. <laughs> Було б ще дешевше. Як на такі гроші, мені здається, це такий ідеальний девайс. Єдине, що мені не вистачає, це якогось такого похідного кейса, чохла, щоб з собою це носити. Ну, крокодили можна десь знайти місце у машині, десь в пеналі в багажнику. Сам павербанк потрібно все-таки носити з собою. Ну, в такому вигляді, можливо, в карман кинути і все. Сподіваюсь, відео вам було корисним, допоможе вам визначитись, який джампстартер, бустер брати собі, чи такий маленький, компактний, слабенький, чи більш надійний, більш дорогий. Базеос дуже хвалять, якщо що. Якщо плануєте купувати бустер або щось інше на AliExpress, рекомендую скористатися сервісом кешбеку Letyshops. Я ним користуюсь достатньо давно, моє реферальне посилання в описі під відео.